Мамо, пробач і мене не чекай.
Вбити, катувати, пограбувати, спалити, роздерти того, хто живе, принести йому найтяжчі муки і відправити з цього земного життя.
засівай,
Ми з вами, знаєте, мало навчили історії. Навчили мало історії Нестора, владики отця нашого митрополита Тарновського, Кременецького.
31 травня, дорогі браття і сестри, здається, недалеко, тому що сьогодні 6 число, а 31 травня 80, так як я говорив, саме в день народження прийшла сумна звістка, що дійсно віднайдено тіло вже воїна-героя Володимира. Завдячуючи, звичайно, Богові, бо ми всі молилися, тому що хоча тіло забрали і поховали. Прощається із своєю найдорожчою мамою Оксаною. Каже: «Мамо, вибач за ту сумну чорну хустину, котру ти будеш вже носити до останніх днів свого життя». Дякую, мамо, тобі за те, що виховала, дала життя. Молитва була, кожна Богом благословена неділя була щира материнська молитва. Бабуся Наталя по своїх немочах молилася тут вдома. Бабуся Марія там по своїх немочах молилася, також вдома, кажучи: «Господи, дай». Яка виховала, дарувала дитинство, від маленьких їх всіх виховала четверо. Світланою, дорогим сином Давидом. Друзі, до школи йшли, разом виховувалися, разом і на бойових діях були. Ми сьогодні і Вітя з бойових дій прийшов, щоб останнє провести дорогу свого рідного брата. Прощається разом з його дружиною Оксаною. Прийми, сину, останній подарунок від тата. Тато каже: Бог тебе благословить, синочку, тримай.
Тільки серце стискає.
У вогні, у крові, в чистоті, не вмирає, не вмре Україна, як Ісус за нас вмер на хресті, не вмирає, не вмре Україна, бо Ісус за нас вмер на хресті. Нехай ворог завжди пам'ятає, що вбивати дітей страшний гріх. Господь Бог без числа все прощає і взиває молитви за всіх. Господь Бог без числа все прощає І взиває молитви за всіх.
І за наших дружин, і за сестер.
Хто захистить і любитиме їх тепер?
Мамо, пробач і мене, не чекай. Колискову моєму синочкові заспівай. Заспівай про мою Україну пісні, як колись ти надвечір співала мені, як колись ти надвечір співала.
І сотвори йому.
Шановна мати Олександра Павлівна, від Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей прапор як символ держави, якій вірно і до кінця служив ваш син, військовослужбовець Збройних сил України, солдат Стецишин Володимир Антонович.